Доброго дня, шановні підписники! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас тема профорієнтаційна, тема робоча, фінансова. Будемо дивитися питання роботи і питання, наскільки вам підходить взагалі те, чим ви займаєтесь. В основному цей розклад буде корисним для тих, хто зараз планує змінювати свою професію і розглядає нові варіанти. Ну що ж, розслабтесь, довго обирати не треба, відчувайте поклик своєї інтуїції. Подивимось. Варіантів буде 5. Отже, чи варто змінювати професію? Варіант 1. Чи варто змінювати професію? Варіант 2. Чи варто змінювати професію? Варіант 3. Чи варто змінювати професію? Варіант 4. І чи варто змінювати професію? Варіант 5. Перший варіант. Чи потрібно змінювати професію? Тут у нас падає карта зірка, і це саме той варіант, коли ваша мрія, ваша професія, яка й повинна була бути вашою, але з якихось причин ви зупинились на чомусь зовсім іншому, можливо, чомусь більш практичному, не такому творчому. Це саме той варіант, коли варто спробувати. Це сигналізує вам ця карта про те, що так, час прийшов, пора щось змінювати. Також ця карта буде корисною для тих, хто навчається або хотів би перейти в русло езотерики, в русло, навіть більше, я б сказала, астрології, нумерології і будь-яких творчих професій. Це ідеальний варіант, якщо ви давно думали про те, щоб змінити свою професію саме в такому руслі, мріяли, уявляли, пора діяти. Випадає в другому варіанті двійка кубків, я її ще уточнила ось королевою кубків. Про що це йдеться? Одразу скажу, якщо ви психолог або консультант в таких питаннях, психологічних питаннях, стосунків, це момент, коли до вас буде звертатись багато клієнтів. Другий момент, що я теж тут бачу. Можливо, для вас наразі кар'єра не є чимось основоположним.
Ви більше хочете приділяти уваги своїм рідним, близьким. В такій категорії це може відбутися, або ви психолог-консультант, і, в принципі, ваша робота вас влаштовує, бо вона дає вам відчуття повноти і завершеності, і ви можете себе реалізувати цілком через консультації. Або ж ви все-таки більше сімейна персона наразі, і це прекрасно. Третій варіант. Угу. Третій варіант – це може бути от що. Ви цікавитесь всім і одразу. І не можете вибрати, яка із стежинок вас цікавить найбільше. Це зазвичай трапляється, коли ви, наприклад, нещодавно закінчили навчання в університеті, і ви не знаєте, чи хочете ви продовжувати якось рухатись в сторону тієї спеціальності, яку ви здобули. Або ви завершили якісь курси, і ви теж не дуже впевнені, чи хочете ви продовжувати. Це момент пошуку роботи загалом. І вакансій дуже багато, варіантів багато, вам важко вибрати. Просто заглянути потрібно всередину себе і чітко себе запитати, ким я хочу працювати, скільки я хочу заробляти і що я готовий для цього зробити. Як я хочу жити, та який в мене має бути стиль життя, щоб я міг вписуватись в цю професію. Бо часом ми обираємо професії, які не відповідають взагалі нашим внутрішнім пориванням, і цей конфлікт, він дуже, дуже нас тяготить. Тому замість того, щоб ходити на співбесіди, там 10 співбесід на тиждень, просто проведіть конкретний такий аналіз внутрішній, що саме ви хочете, які от потреби ваша робота повинна вам закривати. Тому що не всі люди хочуть таку професію, там, де вони б себе реалізували в повній мірі. Хтось хоче просто заробляти гроші. Треба собі чесно це сказати. Так, я просто хочу роботу, де я буду приходити, заробляти гроші і йти, відключатися. І займатися там своїми хобі окремо від роботи і взагалі. Тобто, замість того, щоб безконтрольно постійно перебирати варіанти, дайте собі чітку відповідь, що саме ви хочете, до чого ви прагнете. Відповідь у вас вже є, <laughs> просто вона трошки затьмарилася цим вашим пошуком. Пошуком кращого і кращого і кращого. Так, четвертий варіант. Угу. Четвертий варіант – це людина, яка не планує нічого змінювати, бо боїться. Швидше за все, що ви працюєте на якійсь роботі, можливо, ви давно працюєте на якійсь роботі, яка вас не те, щоб дуже влаштовує, та й, може, й платять не дуже багато, але ця робота стабільна, це робота, в якій ви впевнені, що ви апріорі, незалежно від обставин, ви отримаєте, наприклад, там, мінімальну зарплату.
І з одного боку, звісно, ця стабільність в такий нестабільний час, який ми з вами от споглядаємо, в якому ми живемо, це з одного боку дає нашій психіці відчуття безпеки, якого, ну, скажімо чесно, немає. Але з іншого боку, це забирає в нас можливості рости і розвиватися. Тому що те, що не розвивається, воно не стоїть на місці, ні, воно стагнує. І рано чи пізно вмре. Тому я розумію, що швидше за все ви задумаєтесь про те, що от якби я там пішов з цієї роботи, чи пішла з цієї роботи, спробувала щось інакше, я могла б чи міг би заробляти більше, я міг би себе реалізувати більше, можливо, я класний керівник, а я працюю найманим робітником або навпаки. Тобто, швидше за все, що такі думки у вас з'являються. Але страх перед невідомістю, от зараз взяти і звільнитись з роботи і ходити на <laughs> купу співбесід і шукати щось, це не ваш варіант. Та, це був скоріше варіант третій, але для тих, хто в нас під четвертим варіантом, категорично ні. Якщо ви не готові нічого змінювати, давайте скажемо так чесно, якщо ви боїтеся щось змінювати, звісно, я можу вам порекомендувати виходити з зони комфорту, розширяти її, та, якщо не виходити, пробувати щось нове і не в плані одразу рвати мости і йти з тої роботи, на якій ви працюєте, в якій ви впевнені, а скоріше просто, можливо, знайти якесь хобі додаткове, в якому є потенціал розвитку в роботу. Тобто так вашій психіці буде трошки спокійніше від того, що ви і не рвете повністю цей зв'язок з цією стабільною роботою, яка вас годує. І з іншого боку, у вас є щось таке для душі, в якому теж є перспектива стати значно більш фінансово витривалим та явищем у вашому житті. Тому що я не люблю ці поради з розряду «так, ви такі стабільні, ви любите, щоб все було <laughs> чітко, точно кожен день. Все, вам то не треба, давайте експресію, давайте сьогодні одне, завтра друге». Ні. Це так не працюватиме. Ви можете про це подумати, вирішити, да, все, я завтра піду звільнюсь, ви завтра прийдете на роботу і зрозумієте, що вам там через пару днів платити комуналку. <laughs> Тобто, ну давайте скажемо чесно, це так не працює. Це візьми і вийди з своєї зони комфорту.
Давайте не будемо з неї виходити, давайте ми її просто трошечки розширимо. Ви залишаєтесь, наприклад, на старій роботі, ви там, наприклад, підзбируєте якусь певну суму грошей і шукаєте собі якісь нові цікаві хобі. Чому б і ні? Давайте не будемо себе так нещадно гвалтувати <laughs> і нашу психіку. Лишився останній п'ятий варіант. Угу, п'ятірка жезлів, я б хотіла тут дотягнути, прояснити. Так, чи варто міняти професію тим, хто вибрав нас п'ятірку? Складний момент, тут можливі конфлікти. Тут можливі конфлікти, не зовсім чесно все там відбувається у вас, і, можливо, тут ситуація йде до звільнення. Неможливо, не обов'язково звільнення ваше, ну, скорочення, ви можете під нього підпасти, і або просто урізання зарплати, урізання можливостей. Тобто тут не дуже якісь приємні моменти в колективі, я б сказала. Мені не подобається, що тут відбувається, тому що тут ситуація, коли, ну, скоро все просто взірветься, тому що конфлікт тут явний, він є, і вам пора задуматись про те, щоб не витрачати своє здоров'я, якщо, наприклад, ви людина спокійна, врівноважена, і вам постійно на роботі доводиться стикатися з людьми, які не є такими, як ви, і вони з вас, ну, і трошки так енергію підкрадають, бо ми знаємо, такі люди є. І що саме найгірше, ці люди не розуміють зачасту, що вони енергетичні вампіри. <laughs> Вони того не сприймають. Рідко хто про себе це розуміє і знає, що з цим робити. Зазвичай люди не знають. І, можливо, такі люди у вас є на місці праці, і вам складно конфлікти, якісь не дуже приємні перипетії, і це все вас дуже так знищує морально. Вам важко працювати в такому колективі. І, ну, я одразу скажу, я не хочу вам давати порад, що звільняйтесь чи там не звільняйтесь. Як ви от можете зрозуміти, я людина, в якій поєднуються різні варіанти, я не дуже люблю дивитись на ситуацію однобоко. Тому, якщо ви, наприклад, потерпаєте від таких колег, є, наприклад, сенс поговорити з керівництвом про те, щоб вас, наприклад, перевели, або щоб ви займалися якоюсь іншою діяльністю. Ну, звісно, якщо вже керівництво не хоче вас сприймати і розуміти, і воно твердолобе, то тут же вам вирішувати самим, чи хочете ви далі платити своїм здоров'ям і годувати <laughs> енергетичних вампірів, чи ви будете пробувати щось нове.
Це теж як варіант. Тому що, ну, тут я не бачу приємної такої ситуації в роботі, там, де все класно і вам хочеться туди повертатись. Тут навіть діло не в оплаті, тому що навіть якщо вам добре платять, але з роботи ви приходите вимученим, і це відбирає ваше здоров'я психічне, моральне, це заважає вам жити, псує ваш характер і ваш загалом сприйняття світу, та ви стаєте більш таким напруженим, злішим, можете зриватися на своїх близьких. Бо це неминуче насправді, так, якщо ми знаходимося в стресі, ми виснажені, рано чи пізно ми почнемо цей стрес поширювати на наше найближче оточення. Отже, я не буду вам говорити так, звільняйтесь або ні, лишайтесь. Тут потрібно визначитись вам, якщо це ваша ситуація, якщо тут карти повністю відповідають тому, що є у вас, то задумайтесь про те, щоб якось вирішити ситуацію в користь своєму здоров'ю. Та? Тому що ні за які, на жаль, гроші психічне здоров'я не купиш. Навіть там пити магне Б6 чи якісь заспокійливі, ну, це може не дуже приємно на вашій роботі потім відбитися, тому тут рішення лише за вами, але, ну, це токсичний колектив, <laughs> дуже токсичний, то, що ви намагаєтесь з цього якось вийти відносно достойно, це, звісно, радує, але подумайте про себе. Що ж, отаким був розклад. Надіюсь, вам було цікаво. Перший розклад не з розряду любовних чи таких психологічних на моєму каналі. До наступних зустрічей, до наступних відео. Лайк, коментар, підписка, поширюйте. Мені дуже буде приємно.